У нас на огляді паяльна станція HandsKit. Ти тут як взагалі опинився? Я тут взагалі-то паяльники продаю.
Тю. А в чому проблема? Ось дивись, у мене теж паяльник є. Давай разом паяльники продавати.
А ти взагалі про них щось знаєш?
Та я вообще все про всіх знаю, понятно?
А про паяльники?
Що значить я знаю про паяльник? Я вже паяю, я ж показував тільки що. От ти вообще тугий, блін.
Хто ти взагалі такий? Щось ти останнім часом дуже часто з'являєшся на нашому каналі.
Я хто такий? Пульверизатор, поняв? Пульверизатор професії монтажника і пайщика, понятно?
Хто?
Пульверизатор.
Може, популяризатор?
Може і попу... популяр... Як ти сказав? Да, я так я так і сказав, популяризатор, що непонятно. Популяризатор монтажних, монтажних пайщиків, понятно?
Угу. Щось у тебе обличчя знайоме. Ти цей. Дядя Жора? А, ні, ні. Ти Андрій Бурим, легенда. Єбать, ти постарів.
Що? Е, чуєш, а ну сиди отак от, не рухайся, от рівно, застинь. Вот, да, застинь рівно. Отак от. Легенда. Постарів ти.
З мене сам постарієш, паяльник він продає.
Конкуренція має бути.